Сьогодні в одній з аудиторій університету студенти різних спеціальностей представили свої проекти. Свій власний бренд крему для рук представили студентки спеціальності право. Продукт розробляли під керівництвом викладачів, каже студентка Вікторія Донець.
Він містить екологічні компоненти, містить наночастички золота. Ми під керівництвом вчителів, викладачів, хіміків здобуваємо, розробляємо наночастинки золота та їх використовуємо саме в нашому кремі. Він виробляє колаген, який зволожує шкіру та більш містить омоложуючий ефект.
Враженнями від використання крему та важливістю такого навчання ділиться очільниця Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій Олена Орлюк.
Мені дуже він приємний, знаєте, я не можу, я не е, що за смаком, а що за от відчуттям по кожі. Для мене чим цінність таких заходів, які сьогодні тут, це можливість саме на практиці спробувати поєднати ідею, розробку, творчість з перспективами того, що бізнес зацікавиться і може саме стати тим спонсором.
Співорганізаторка заходу Галина Прощаликін говорить, що основною умовою участі в школі стартапів було бажання студентів та відвідування занять.
Ми об'єднали в межах додаткових занять і вивчаємо схему впровадження стартапів і практикували командну роботу для того, щоб студенти сформувались в команди і попрацювали над проектом.
Ми даємо поштовх і е, дітям, е, студентам для якогось розвитку, е, заохочуємо їх цим, не залишаємо їх самих з їх планами, проектами. Це дуже добре, це розвиває їх і нас всіх разом.
Черкашенко Наталія, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.